Усім привіт! Мене звати Каріна. Сьогодні біля мене поруч блогерка, яка підкорила TikTok своєю щирістю, гумором та крутим контентом Аліна Суркова.
Аліна Суркова – інфлюенсерка, яка веде блог про впевненість та любов до себе. Навчалась в Харківському національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Кинула навчання на третьому курсі, бо були інші пріоритети.
Чому саме ця професія і чи свідомо ти підходила до цього вибору?
Мені забирати? Це виріжуть? <laughs> Так, я підходила свідомо до цього вибору. В 11 класі я думала, ким я хочу бути, і, якщо чесно, було важко визначити все ж таки, яку спеціальність я хочу обрати. Мені було всього 17. І я подумала, що право в цілому це доволі універсальна професія, плюс вона буде корисна на будь-якому етапі життя, тому я навіть не вагаючись обрала право і все.
Найчастіше якраз під час навчання в університеті ми сепаруємось від батьків, і як цей процес відбувався у тебе?
Круто. <laughs> Я навчалась на відмінно в школі. І знаєте ці жарти, що коли ти вириваєшся з батьківського гнізда, то несеться всяке. Але я насправді нормально поставилась до цього етапу. Було важкувато перший час, я людина доволі домашня, інтровертна і замкнута. Але мені було кайфово насправді. У мене були дуже круті одногрупники, і плюс мені попались дуже класні сусідки в гуртожитку. Я жила в гуртожитку, тому цей процес адаптації пройшов одночасно легше і важче, тому що доводиться звикати до нової реальності. Але в мене були дуже класні друзі, крута підтримка, і плюс мої батьки мене підтримували, тому це пройшло максимально екологічно, наскільки це можливо.
У себе в соцмережах ти розповідала, що на третьому курсі вирішила покинути навчання. Розкажи, що стало головною причиною такого рішення.
Насправді мені просто було важко суміщати дві роботи і навчання, а в пріоритеті мені стояло заробляння грошей на той момент, і я просто обрала те, що допоможе мені легше справлятися зі стресом. Це якраз таки трапилось у 22-му році, тому я обрала те, що мені більше підходило на той момент, але я досі замислюсь над тим, щоб повернутися на навчання, можливо, вже на іншу спеціальність, але я би хотіла все-таки отримати диплом.
А як на це відреагували твої батьки та друзі? Чи не відчувала ти осуду з їхньої сторони?
Батькам було спершу дуже важко з цим змиритись, насправді. Було важко мене зрозуміти, тому що після так званої сепарації я стала доволі самостійною, і мені хотілося самій вирішувати всю свою долю, в тому числі і піти працювати. При тому, що я не зобов'язана була цього робити, але мені дуже хотілося цього самостійного життя, власних рішень. Тому, звісно, вони спочатку не зовсім підтримали цю ідею. Друзі розділились на дві групи. Одні були проти, інші такі, ну, це твоє життя, роби, що хочеш. Звісно, було багато осуду, багато недорозумінь, непорозумінь просто оточуючих, але, тим не менш, кожен сам створює свою долю. І я розуміла, я відчувала внутрішньо, що на той момент це було правильне рішення для мене.
Так, ну про те, що ти хочеш повернутися, ми вже почули. І загалом, як ти ставишся до того, що люди вже в більш дорослому віці, умовно там 30-40 років, вирішують вступати в університет?
Абсолютно позитивно. <laughs> Може, я в 40 буду з вами десь навчатись. У мене був одногрупник, якому було 30 чи 40 років, і це абсолютно нормально. Мені здається, що в наш час, коли все більше ми додаємо якоїсь мобільності, все більше ми змінюємо професії, вже немає тенденції лишатись на одному місці все своє життя. Це нормально змінювати професію, і для цього тобі, звісно, потрібна освіта. І я абсолютно позитивно до цього ставлюся. Якщо я не поступлю в 20, я поступлю в 30. <laughs> Буду навчатись з молоденькими.
Чи віриш ти в те, що саме в університеті знаходяться друзі на все життя? Чи є в тебе такі друзі з університету?
<clears throat> Я вірю в те, що на будь-якому етапі вашого життя ви можете знайти людину, яка буде з вами до кінця, і це залежить тільки від ваших зусиль і від вашого бажання. Звісно, в мене є подруга, яка лишилась зі мною ще зі шкільних часів, і ми до сих пір спілкуємось. У мене є подруга, яка лишилась зі мною зі студентських років, точніше двоє, це двоє людей, це подруга і друг. І це найкраща моя підтримка, це найкращі люди. Ми разом виживали в гуртожитку, ділили мамини передачки. А зараз ми ділимо радості, успіху один одного, в когось же є там свої сім'ї, свої там серйозні історії, але все одно залишається цей конект, і це круто. Насправді студентство – це класний час для того, щоб взагалі знайомитися з людьми, тому що у вас розширяється коло інтересів, і ви більше не зобов'язані бути там, умовно, як це в школі, коли у вас типу, ви замкнені тільки в школі, у вас більше немає вибору. Ні, у вас є дуже багато студентських ініціатив. От ви приїхали до мене, умовно, ви знайомитесь з новими людьми, ви налагоджуєте круті зв'язки, які, повірте, дуже згодяться вам в майбутньому, тому що в мене є друг-юрист, <laughs> і він мій одногрупник. Ну, тому це супер-супер корисна історія, це класний розвиток, це класна можливість знаходити крутих людей, і якщо ви вдвох хочете лишити життя один одного, то чому б ні, це буде класно, ви будете разом рости.
І чи загалом подобалось тобі твоє студентське життя? Можеш пригадати найкращий та найгірший момент за 3 <laughs> роки?
Да. Я дуже люблю своє студентське життя. Мені шкода, що через ковід та повномасштабне у нас не було можливості повністю відчути цей вайб, але я встигла пожити в гуртожитку, я встигла погуляти, нагулятися, те, що ми робимо в студентстві, те, що я не рекомендую робити зараз. У мене не було якихось дуже поганих спогадів, якщо чесно. У мене студентство проходило дуже комфортно, я ставилась до цього доволі свідомо. Я розуміла, для чого я це роблю, я розуміла, що я хочу цю освіту і я хочу навчатись. Плюс, я ж кажу, у мене були дуже круті друзі, дуже круте оточення, тому якихось конфліктів в нас такого нічого не було на моїй пам'яті. Вот. Ну, напевно, з найгірших це страх перед першою сесією. Це прям було дуже страшно, але насправді сесія не так страшна, як доросле життя. <laughs> Ні, це шутка. Насправді, сесії — це круто, коли ти до них готуєшся, і це не так страшно, не треба залякувати, бо я пам'ятаю, у нас дівчинки взагалі вона пила заспокійливі і забрали лікарі, тому що вона дуже сильно перенервувала. Це того не вартує. Вот. Найкращий спогад, для все студентство було крутим. Ну, чесно. Ці кімнати в гуртожитку, ці всі історії, вечори з різними напоями і різними ситуаціями. Да, засуджую. Але тоді це було весело, це було круто. Колись у нас не було світла, і ми намагались підігріти шматок м'яса на сонячному світлі.
Вийшло?
Ні, <laughs> ну ми були юристами, а не фізиками. <laughs> Ні, це жарт. Насправді це жарт. Ну, багато було приколів. Але я ж кажу, в мене просто дуже круте оточення сформувалось, і це дуже важливо, тому що якщо у вас там не виходить конект з одногрупниками, можливо, вийде конект з сусідами в гуртожитку. У мене були суперкруті сусідки, типу, реально. Ми ржали кожен вечір, і це прям такий вайб, який, напевно, ніщо не повторить зараз в дорослому житті. І інколи я реально сумую за цим періодом, тому що тоді ми були щасливі просто тому, що у нас було дві сосиски в холодильнику. І ми могли їх розділити на чотирьох, запарити якусь кашу і мамину передачку.
Тепер хвилинка крінж, найкрінжовіший момент в університеті.
Ця історія не те, щоб крінжова, вона, напевно, просто дуже корисна і весела. На першій парі, коли ми тільки-тільки поступили в університет, нам проводив її там один викладач, я не буду називати ім'я. І перше питання, яке він нам задав, він каже: ви знаєте, куди ви прийшли? Ми кажемо: вчитись на юристів. Він каже: окей, а якщо вам доведеться захищати гвалтівника, ви готові до цього? І ми такі, ну, хтось такий, да, хтось такий, я буду прокурором. А одна дівчинка сказала: а як же наші почуття? І ми всі такі, типу, І він каже: ну, на почуття не зважайте, якщо ви прийшли вчитись на цю спеціальність. Да, а потім...
Я так і подумала, що юристи не мають почуттів.
Ні, юристи, ну, це дуже... Давайте, хорошо, я вам розкажу крінжа. Давайте, ви мене змусили. Це просто прикол про те, що юриста зрозуміє медик, і оці всі штучки, що, типу, це схожі. Насправді це дуже різні по своїй важкості дисципліни, як на мене. Але було дуже багато крінжа, тому що дуже часто хлопці з юридичних, вони більш такі самозакохані.
Slay.
Slay. Ну, не зовсім slay. У мене було дуже багато крінжових історій, пов'язаних з тим, що хлопець до мене підходив і такий: ну, я вчитель з адвокатури. Я кажу: ну, окей. Він такий: і що, ти не хочеш зі мною погуляти? Кажу: а я з міжнародного права, і що? <laughs> Ну, багато у мене більше смішних ситуацій якраз таки з хлопцями, тому що, ну, у мене одногрупники просто бусинки. Я нічого про них поганого не скажу. У нас всі були якоюсь командою свого роду. А от, типу, там з інших факультетів там було багато всяких веселих історій. От, але, тим не менше, що стосувалось, типу, навчання, ми всі все одно якось намагалися один одному допомагати, тому що, ну, це важко. Це важко, дуже багато літератури, дуже багато чого треба вивчати, дуже багато чого треба знати. От. Але прям, я ж кажу, от я зараз просто намагаюся задати якийсь прям крінж. Може, я занадто добре навчалась, щоб не було крінжа. Але на парах все було стабільно. Не знаю, у нас була кімната, імітація судової зали, як ми залазили в той цей. Ні, це було жахливо. <laughs> У нас було дуже багато спорів, типу, на парах. Це прикольно. Взагалі, навчатись на юриста весело в контексті того, що ви розігруєте дуже багато ситуацій, типу, ви вирішаєте задачі. Як виглядають наші пари, типу, у нас дуже багато задач, типу, які імітують реальні кейси, і ми повинні знаходити вирішення цієї справи або описувати склад, там, і так далі, і так далі. І у нас було дуже багато приколів просто внутрішніх спорів і дискусій. Тому що, наприклад, ти виступаєш з одного боку, людина з іншого, і ви постійно там все. А потім ви виходите після пари, ви там умовно культурно наорали один на одного, а потім виходите після пари і такі: "Ну що, брат, пішли їсти, пішли". Ну, типу, і це нормально. Тому ця спеціальність, вона реально не для всіх, але вона весела. Але вона весела, якщо у вас ви такий трошки цинік, мені здається, і якщо ви самозакоханий чоловік.
Все супер, дякую тобі за зустріч, дякую, що дала пізнати себе як нову людину.
<laughs> Дякую, що запросила.